Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Мандрівка Україною, урок сорок чотири. Тема нашого уроку – корисні копалини Хмельницької області, печери. Помилуємося природою Хмельницької області з висоти пташиного польоту, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка України».
Щоб красу Поділля друзям описати, у Хмельницьку область треба завітати. Там подільські товтри, вапняки навкруг, Кам'янецький замок і Південний Буг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо вивчене на попередньому уроці. Прочитай і устав пропущене. Дата утворення Хмельницької області – це двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Адміністративним центром Хмельницької області є місто Хмельницький. Область розташована в західній частині України. Натисни на паузу та допиши пропущене. Розгорніть адміністративну карту України, що на сторінці сорок другій. Знайдіть Хмельницьку область, назвіть обласний центр Хмельницької області, покажіть його. Користуючись картою, назвіть сусідів Хмельницької області. Отже, так, Хмельницька область межує з Житомирською, Вінницькою, Чернівецькою, Тернопільською і Рівненською областями. Скажіть, чи має Хмельницька область вихід до морів? Правильно, не має. Пригадайте герб Хмельницької області. Знайдіть його, позначте.
Молодці. Ось це зображення є гербом Хмельницької області. Розгляньте контури Хмельницької області. Що вони тобі нагадують? Намалюйте контури області пальчиком у повітрі так, щоб їх запам'ятати. А тепер попрацюйте з контурною картою України. Сторінка сорок третя. Зафарбуйте на контурній карті Хмельницьку область. Підпишіть її. Якщо затруднюєтесь, зверніться до карти, що на сторінці сорок другій. Позначте і підпишіть адміністративний центр області. Пригадаймо, який рельєф має Хмельницька область. Рельєф Хмельницької області рівнинний чи гірський? Рівнинний. Правильна відповідь А. Розгорніть карту, що на сторінці сорок четвертій. Знайдіть і покажіть Хмельницьку область. Поясніть, чому територія Хмельницької області на фізичній карті позначена переважно жовтим кольором. Пригадали? Так, тому що Хмельницька область розташована в межах Подільської височини. Покажіть на карті Подільську височину. Вивчимо новий матеріал. Прочитайте довідку на сторінці тридцять шостій. Що таке магматичні гірські породи, осадові гірські породи і метаморфічні гірські породи? Після того, як ви прочитаєте інформацію, поєднайте. Отже, магматичні гірські породи, що утворюються в результаті застигання магми в надрах землі або на її поверхні. Поєднаємо.
Осадові гірські породи, що утворюються внаслідок руйнування твердих гірських порід та накопичення решток рослин і тварин на поверхні землі. І метаморфічні гірські породи, що утворюються з інших порід під впливом високої температури і тиску в надрах землі. Прочитаємо інформаційну довідку разом з диктором.
Хмельницька область багата на нерудні корисні копалини, а насамперед будівельні матеріали – вапняк, граніт, глину, пісок тощо. Вапняк – тверда нерудна корисна копалина, зазвичай білий, сірий або жовтуватий камінь. Це осадова гірська порода, яка утворилася в теплих мілководних морях з решток морських організмів, скелетів, мушель тощо, що накопичувалися й ущільнювалися на дні водойми мільйони років. Вапняк видобувають відкритим способом у кар'єрах. Це один з найдавніших і найважливіших будівельних матеріалів. Вапняк доволі легко розпиляти, обточити і надати йому потрібної форми. Ця порода поширена по всій Хмельницькій області, зокрема в Товтрах.
Перегляньмо відеофрагмент утворення вапняку.
Мільйони років рештки давніх морських організмів, зокрема мушлі, в яких вони жили, падали на дно моря. Шар за шаром мушлі накопичувалися, їх засипало піском і глиною. З часом із спресованих шарів черепашок утворилася осадова гірська порода вапняк.
Прочитайте інформацію самостійно декілька разів, потім перекажіть. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Отже, на які корисні копалини багата Хмельницька область? А що ви можете сказати про вапняк? Що це за корисна копалина?
А як утворився вапняк? З чого саме? Попрацюємо з картою корисних копалин. Розгорніть сторінку сорок п'яту. На карті корисних копалин України знайдіть в легенді карти умовне позначення вапняку. Намалюйте його. Отже, вапняк – це порожній квадрат. Ось так позначається. Знайдіть на території Хмельницької області вапнякове родовище. Позначте. Перегляньмо відеофрагмент «Подільські товтри». Перегляньте уважно, потім дасте відповідь на запитання.
Товтри – це залишки узбережних рифів давнього моря. Це одні з небагатьох гір на нашій планеті, що виникли не раптово, коли зіштовхуються плити земної кори, а внаслідок життєдіяльності морських організмів. Упродовж мільйонів років їхні рештки пошарово накопичувалися на дні.
Отже, чим унікальні подільські товтри? А. Подільські товтри – це мальовничі пагорби. Б. Подільські товтри утворилися внаслідок життєдіяльності давніх морських організмів. В. Подільські товтри розташовані на височині. Оберіть правильну відповідь. Отже, правильна відповідь Б. Хвилинка математики. Обчисли приклад, устав відповідь у речення і прочитай його. Виконайте обчислення. Спочатку виконуємо дію в дужках. дев'ять додати вісім буде так, сімнадцять. сімнадцять помножити на дев'ять, десять помножити на дев'ять і сім помножити на дев'ять.
Потім додайте. Буде сто п'ятдесят три. шістдесят три поділити на дев'ять – це сім. сто п'ятдесят три плюс сім буде, так, відповідь сто шістдесят. Отже, на території Подільських товтр близько ста шістдесяти пагорбів. То ось тут в попередньому завданні і перший варіант теж підкреслено. Подільські товтри – це ще й мальовничі пагорби. Що ж, на часі нейробіка від Бубу. Візьмемо участь у чемпіонаті швидкої лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевірте. Наступний раунд.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевірмо. І наступний раунд.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевірмо. Прочитаємо пізнавальний текст пошепки разом з диктором.
Деякі дослідники порівнюють Подільську височину зі швейцарським сиром, оскільки під земною поверхнею вона пронизана тисячами порожнин, отворів і коридорів. Печери – це порожнини у верхніх шарах земної кори, які мають на поверхні один або кілька отворів. Як утворюються печери? Деякі гірські породи, зокрема вапняк, за певних умов можуть розчинятися у воді, як шматок цукру в склянці чаю. Вода, яка просочується крізь тріщини в поверхні, розчиняє такі породи. Тріщини продовжуються і розширюються. Поступово під землею утворюються порожнини, печери і складна мережа ходів. У надрах Подільської височини розташовані одні з найдовших печер у світі.
Розгляньмо.
Вода просочується крізь тріщини в земній корі. Поступово тріщини подовжуються і розширюються, утворюється печера.
Попрацюємо як справжні мовознавці. Прочитай речення і виконай завдання. Поступово під землею утворюються порожнини і складна мережа ходів. Підкреслив речення прикметник і прислівник. Як? Поступово. Це прислівник. А де ж прикметник? Мережа яка складна. Це прикметник. Знайдіть тепер сполучник і прийменник. Під землею. Це прийменник.
Й – це сполучник. Поясніть правопис виділених орфограм. Отже, сподіваюсь, ви запам'ятали, які, на які корисні копалини багата Хмельницька область. Так? Хмельницька область багата на нерудні корисні копалини, а насамперед будівельні матеріали – вапняк, граніт, глину, пісок тощо. Що ви ще запам'ятали? Так, що вапняк – це тверда нерудна корисна копалина. І це осадова гірська порода, яка утворилась з решток морських організмів мушель. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку.